Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання їздити по авторинках, шукати автомобіль самостійно, можете звернутися до нас. Обговоримо детальніше про терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Так, Renault Espace. 15 рік, 1,6 дизель, 234 пробігу, ціна 14 650. Бачимо контакти до власника. Дуже гарний колір. Так, на жаль, зачинено. Шкіряний салончик. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford S-Max. Дуже рідко зараз зустрічаються, гарні машинки. Це сьомий рік, 237 пробігу. Тут ще і двигун 2.0, газ, бензин. Так, автомобіль в рідній фарбі, пише власник. Контакти бачимо. Яка ціна?
Чесно, я вам відповім, то власник відійшов.
Не знаєте, так? По ціні треба питатися. Чистенький салончик. <clears throat> Клімат-контроль. Це 5 місць 7? П'ятимісно. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran з Німеччини. Так, Туранчик 10 рік, 225 пробігу, 1,9 дизель. Ідеальний стан, пише, ціна 10 850. Бачимо контакти. Кого цікавить, він-код до перевірок. Пишуть, що так. Дивимось по салону.
Вони всі відкриті, можете відкривати.
Так, покажу ще по салону.
Чистенький охайний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Рено сценік. 11 рік, 170 пробігу, 1,9 дизель, машинка з Німеччини, в ідеальному стані пишуть. Ціна 9350. Контакти бачимо. З вигляду по кузову гарно виглядає. Якихось явних зауважень не бачу. Так, по салону.
Це 1,9.
Я бачу, так, там. Угу. Чистенький салончик з клімат-контролем, 4 склопідйомники. 1,9 вже майже не приганяють. Мито досить високе. Так, парктроніки, форкоп. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Опель зафіра B. 2007 рік, 248 пробігу, 1,9 дизель, ціна 5750. Бачимо контакти. Так, заглянемо по салону. Всі зафіри семимісні, хто не знає. Кого цікавить, телефонуйте. Рено сценік. 13 рік, 165 тисяч, 1,5 дизель на автоматі. Контакти бачимо, ціна 8 тисяч доларів. Комбінований салончик з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Seat Alhambra. 15 рік, 2.0 дизель на автоматі, 260 пробігу, ціна 14 600. Бачимо контакти. Клімат-контроль, підігріви, автоматична коробка. З форкопом та парктроніками. Ford C-Max. 12 рік, 220 пробігу, 2.0 бензин з гібридним обладнанням, <clears throat> ціна 12 250. Контакти бачимо. Світлий шкіряний салон, є підігріви. На оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Рено сценік. Так, 12 рік, 7 місць, 1,6 дизель, 188 пробігу, є сервісна історія, камера заднього огляду, <clears throat> ціна договірна.
Салон комбінований з клімат-контролем. Є шторки на задніх вікнах з форкопом та парктроніками. Ford Grand C-Max. 17 рік, 180, 178 пробігу, автоматична коробка, двигун 1,5 бензин. Бачимо контакти. Так, на жаль, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Renault Grand Scenic. 11 рік, 1,6 дизель, 220 пробігу, ціна 6900. Тут бачимо контакти до власника.
Ну, практично 12 рік. В Німеччині.
Угу. Клімат-контроль бачимо. Сидіння в чехлах. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford C-Max. 12 рік, 280 пробігу, 1,6 дизель, ціна 7950. Бачимо контакти. Тканинний салон, кондиціонер, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran, Туранчик, 4 рік, 1,6 бензин, MPI, 189 пробігу, ціна 4950. Контакти видно. Є кондиціонер.
Ми з тобою на одному рівні завжди стоїмо.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford C-Max. Так, Ford 11 рік, 180 пробігу, 1,6 дизель, 7-місна. Пишуть, в ідеальному стані, ціна 10 400. Контакти до власника. Так, заглянемо по салону. Клімат-контроль, магнітола Sony. Є форкоп та парктроніки.